Якщо ви батьки шестирічної дитини, то ваше життя згодом стане цікавішим. Світ навколо нас змінюється, нас оточують комп'ютери, ми почали працювати вдома, а нова інформація з'являється щомиті. Треба пристосовуватися. Пам'ятаєте диктанти, самостійні роботи, реферати, групові завдання? Тепер цього вже недостатньо, адже учні – це перш за все діти. Якщо вони хочуть дивитися відео в інтернеті і гратися в цікаві ігри, то ми маємо їх почути. Саме з цією метою ми заснували «Інтелект України» – науково-педагогічний проєкт із застосуванням інформаційно-комунікаційних технологій. «Інтелект України» надасть вашій дитині академічне навчання, відео, ігри та спілкування в межах звичайної української школи. Багато хто з батьків намагається дати дитині якомога більше для розвитку, зараховуючи її на додаткові заняття та займаючись удома. Проте не всі мають можливість дозволити це собі, не кажучи вже про те, що щільний графік може бути виснажливим для батьків і дитини. Крім цього, є ще більша проблема. Ви, як батьки, ніколи не впевнені, що дитина здобуде необхідні навички для початку дорослого життя. Освіта виявиться застарілою, дитина ще остаточно не зрозуміє, чим хотіла б займатися, а ви перейматиметесь, як їй допомогти. У результаті ніякої визначеності й одинадцять змарнованих років. «Інтелект України» пропонує сучасний підхід до навчання в межах проєкту. Зошити з друкованою основою, плакати, презентації, аудіозаписи, інтерактивні відео і караоке. Усе це працює разом, нічого зайвого. Вступаючи до проєкту, кожний учитель та вчителька проходять навчання в нашому тренувальному таборі. Ваш класний керівник – це кваліфікований професіонал, здатний знайти підхід до кожної дитини, передати їй добрі цінності, індивідуальні та колективні навички. Ми розуміємо, що починати складно, тому ми спрощуємо й оптимізуємо. У першому класі один зошит на три предмети. Я пізнаю світ, українська мова та математика. Усі уроки пов'язані між собою, легко, послідовно і зрозуміло. Для вивчення мови потрібно спілкуватися. Діти озвучуватимуть фрагменти мультфільмів, обговорюватимуть їх сюжети та робитимуть власні висновки після перегляду. Для засвоєння вивченого матеріалу в кінці уроку ми використовуємо караоке-пісні від українських авторів. Математика не буде складною і нецікавою, якщо її візуалізувати і вивчати з грайливими персонажами, які постійно потрапляють у незвичні ситуації, досліджуючи навколишній світ. До речі, пізнавати Землю та Всесвіт допоможе допитливий інопланетянин Центаврик. Він, звичайно, не знає всього про нашу планету, але вміє ставити правильні питання своєму бортовому комп'ютеру. У такий спосіб діти навчаються не лише природознавству, а й пошуку потрібної інформації, адже про неї можна довідатися в словничку, спитати в однокласника чи знайти в інтернеті. Коли розпочнуться окремі природничі предмети – хімія, фізика, біологія та географія – не буде чого боятися. Усі досліди ми знімаємо, відтворюємо анімацією або використовуємо для їх демонстрації наявні наукові ресурси. Щороку наші медіафахівці створюють нові оригінальні відео, які детально пояснюють складні природні процеси та явища в навколишньому середовищі. Безумовно, навчання – це велике навантаження не лише на розум, а й на організм в цілому. Роблячи перерви на фізхвилинки, зорову гімнастику та релаксуючи під спокійну музику, ваша дитина відпочиватиме впродовж уроку і зберігатиме сили на весь день. Ми реагуємо на все, що відбувається у світі. Від самого початку пандемії коронавірусу ми почали працювати онлайн, надали інструкції вчителям, створили відеоуроки, розробили цікаві тести та ігри. Відтепер працюємо над онлайн-режимом для підтримки учнів, які хворіють, та на випадок непередбачуваних ситуацій. Завдяки нашим школярам, їхнім батькам та вчителям ми вдосконалюємо навчальні матеріали. Критика, порада, вдячність – усе важливо, бо ми навчаємося разом. І зрештою, сотні тисяч дітей та батьків із усіх куточків України зможуть вам це підтвердити.
Я полюбляю математику, людину і світ і читання. На людині і світ ми вивчаємо такі е, науки, як ботаніку та зоологію.
Інтелект України дуже цікавий проєкт. А ми починали з нього ще зі старшим сином. Старша дитина зараз закінчила одинадцятий клас. Уроки робимо іноді всією родиною, тому що а, дуже цікаві завдання, дуже цікаві предмети, людина і світ. Ми любимо а, читання, в принципі, усе. Все, все, все подобається.
До цього я можу додати, що я як тато цього малюка бачу в нього реальний інтерес займатися по цій програмі.
Моє знайомство з програмою «Інтелект України» відбулося в першому класі. Тоді я не знала, що навчаюся за якоюсь особливою програмою. Я просто ходила до школи з ентузіазмом, а процес навчання мені подобався. Зараз я розумію, що програма заклала фундамент для досягнення моїх цілей.
Із різноманітним та інтерактивним навчанням від науково-педагогічного проєкту «Інтелект України» ваші діти засвоять усі напрями професійного розвитку, стануть дружніми командними гравцями, пізнають світ з неповторними героями та виростуть упевненими й прогресивними особистостями. Усе в межах наших із вами шкіл.
Навчаємося разом. Ми – інтелект України.